Всім привіт! Мене звати Дмитро Петровський і це рубрика «Експрес-огляди» на телеканалі «Рибалка». Сьогодні я хочу поговорити з вами про гачки для ловлі на спінінг. Всі розуміють, що це дуже обширна велика тема. Існує дуже багато різновидів гачків. Бувають звичайні одинарні, бувають офсетні, бувають подвійні, бувають впаяні в стаціонарний джиг. Але сьогодні я хочу поговорити саме про офсетні гачки і не про всі загалом, тому що це буде дуже об'ємна тема, а саме про одну конкретну модель, яка дуже сильно мені сподобалась, і це не дивлячись на те, що я, наприклад, не дуже то і люблю офсетні гачки, тому сьогоднішній огляд буде від людини, яка не любить офсетні гачки, тому я дуже критично буду розглядати дану модель. Але все ж таки, я практикуючий рибалка, я розумію, що офсетні гачки – це в деяких ситуаціях варіант, який замінити просто неможливо. Тому що всі знають, що риба дуже часто стоїть у тих ділянках водойми, труднодоступних, важкодоступних, де можуть знаходитись різноманітні карчі, трава і так далі, ну і тому подібне. Тому я сьогодні хочу вам розповісти про таку модель, яка називається Offset Joint Hook від Crazy Fish. І чому саме про неї? Тому що я бачив дуже багато різноманітних форм, розмірів, і можу сказати так, що саме в цій моделі присутня дуже велика розмірна сітка від ось таких от ультралайтових версій до ось таких от справжніх велетнів, які підходять і під велику гуму, ну і, власне, під ловлю дійсно дуже великої риби. Звичайно, пропорційно до збільшення розміру, пропорційно збільшується і діаметр використовуваного дроту для виготовлення даних виробів. От, і є, давайте виберу ось щось середнє. І є дуже суттєві відмінності, саме конструктивні, від інших гачків, які я взагалі бачив за життя. Перший момент, який варто зауважити, це те, що дана модель оснащена широким вушком. Я розумію, що в такому розмірі офсетник, він в принципі вже має таке вушко, яке буде непогано грати на звичайному розборному вухастику, ось такому вантажку. Але коли ми говоримо про ловлю на ось такі розміри і більші, то дуже багато олдскульних джиговиків вже при використанні ось таких от розмірів і тим більше ось таких от полюбляють використовувати не розбірні вухастики, які являються не дуже то надійною конструкцією при ловлі трофейної риби, а з'єднувати гачок із вантажком за допомогою розвідних кілець. От. І саме в таких випадках широке вушко, воно набагато краще зберігає ось цю шарнірну складову, яка повинна бути у даному типі оснастки. Також цей гачок має доволі унікальну форму. Він від себе може додати, краще підходить саме під вузькотілі приманки, які частіше за все використовують при ловлі судака. І ось ця частина разом із вістрям утворюють кут приблизно 90 градусів. Це зроблено задля того, аби під час підсічки цей гачок набагато легше виходив за межі приманки і набагато якісніше засікав вашу рибу. В принципі, на цьому все, тому що це дуже важливо і тут це реалізовано. Також мені подобається те, що серед цієї моделі присутні розміри, які можна використовувати в комплектах з ультралайтовими приманками при ловлі на мікроджиг ось такого розміру. І для контрасту ось такого розміру гачки. І все це в одній лінійці. Насправді дуже рідко, якщо це взагалі можливо, <laughs> можна зустріти ось такий от розмірний розбіг. Я хочу продемонструвати, як це виглядає на приманці. І заздалегідь можу сказати, що, як я вже казав, краще використовувати приманки вузькотілля. Наприклад, ось це дводюймовий Swing Impact від Keitech. Я думаю, багато хто бачив і використовував таку приманку. Ось так цей Swing Impact буде виглядати, оснащений гачком Offset Jointed Hook. Оснащувати вантажком я не буду, я гадаю, що всі абсолютно знають, як це робиться. І, як на мене, дуже так стримано, витримано, колоритно поєднується саме із цією приманкою. Але окремо хочеться відзначити, що дуже рідко і майже неможливо знайти розмір офсету подібний цьому, тому що за допомогою саме ось такого офсету з'явилася можливість ловити у важкодоступних місцях приманками ось такого розміру. От, я знаю, що багато хто з рибалок використовують в оснастках з такою гумою більше трійники на штопорах і так далі і тому подібне, але уявіть собі, які можливості можна для себе відкрити, якщо в якомусь глухому коряжнику, де може реально стояти дуже і дуже великий трофей, у вас з'являється можливість провести ось таку велику приманку, яка може цей трофей все ж таки спокусити і заставити вийти на покльовку. Ну і плюс до всього цього, звичайно ж, високовуглецева сталь, звичайно ж, хімічна заточка, гачки насправді дуже гострі. Ну, я гадаю, що зараз в наш час цим вже дуже багато кого не здивуєш. От, і також варто відзначити те, що дані вироби, дані гачки виробляються, точніше, у країні під назвою Корея. Ну що ж, на цьому я буду з вами прощатися. Це була рубрика «Експрес-огляди» на телеканалі «Рибалка». Мене звати Дмитро Петровський, а ви, будь ласка, не перемикайтесь.